Центральна гілка, її намагаються вирівняти, і далі вона пішла вже як пішла. І відходить на сторону, бачимо ось такий крюк. Він не даватиме нормально функціонувати їй, і сам бачимо, як він покрючений. Ми робимо отак, то ми вирізали. Тепер в цій частині буде значно легше. І тепер простіше вирівняти. І далі отак ось її вести. Ось цю гілочку її можна також підрівняти отак до верху. Тобто, от якщо у вас такі випадки є, по принципу, що у вас іде дерево і така моцна гілка на сторону, не бійтесь, вирізайте. Звісно, якщо вона е, значно товща і краща, і верх у вас вже взагалі ніякий, то тоді, мабуть, є сенс відігнути догори бокову частину, а верхню тоді зрізати взагалі, типу як на заміщення. Але якщо у вас і верхня нормальна, ще не повністю пригнічена і почала йти так на сторону гілка, то і вирізайте відразу, і хай у вас нормально функціонує верх.